І що ж це у нас таке? Бач, це найнеприкритіший розпакунок. Е, найнеприкр...
Чехол м, якийсь.
На.
Е,
Що написано?
D S А.
I, D S I, L L.
L.
L L це ж те ж саме, що і X L. Просто це япон для, типа, L L це як по-японськи. Давайте розпакуємо, подивимось. Бачите, він прям новенький.
А в тебе є D S i X L?
Е, зараз подивимось, отам будемо заглядати.
В тебе три D S X L, по-моєму.
Ой, я щось роз- розірвав. Навіщо я це зробив? Дивись.
Не можна.
Найнеприкритіший лот.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, о, дивись. Прям новенький. Диви, яке прикольне. Мумудог.
Мумудок.
Да. І що ж тут всередині цікавого у нас? Так, давай спочатку ми його відкриємо, да, подивимось, як він. А, він прям, бачив, він прям новенький. Він ще не розпаковувався ні разу.
Угу.
Ми його можемо або відрізати, або цю прям штучечку просто від, відколошмотить, відколупати. Так. Опа.
Люблю скотч отколупливать ногтем.
Да. Оце бачиш. Ось така історія. Нормально. О, дивись, відкриваємо. Наш муму- мумудог. Цікаво, чому це називається мумудог? Це що, кацапи придумали цей чехол? О, дивись.
Ого!
Гарненький, да?
Великий.
Ну так да.
Мені кажется, екранчик свіча тут помістився.
Можливо, можливо. О, дивись. Відкриваємо. Бач.
Ого!
Карабінчик. Прям тут для всяких теж штучок. Да. І тепер головне, чи, е, чи є у мене D S I L L, щоб перевірити, да? Давай перевіряємо. Перевіряємо, перевіряємо. Чинкс. Опа. Ано. Це не воно? Чи воно? Ой.
<gasps> Корова упала.
Нічого страшного. Тихо.
Оце вона?
Да. Ой, корова не стоїть тепер, бач? Це не хоче, хоче падати. Каже: "Пацанчики, я буду падати". Дивись. Яка красива, да?
Це камера?
Да. Це камера. І це камера.
Ні, мені кажется, вона більше, ніж три D S X L.
Ти думаєш?
Да.
Можливо, можливо. Ні, ну я думаю, що цей е, серед... ну, е, може, можемо перевірити. У мене є три D S X L, можемо перевірити. Якщо ми одразу будемо все перевіряти, давай перевіримо. А, дивись. Ні, не більше.
Така сама.
Ні, ну вищий екран е, на три D S е, більше.
На три D S більше. А, кстати, заработала вона?
А тут два квадрати, вони просто однакові, бач? А, маєш на увазі картриджі? Я ще її не цей, не, Не фіксив, коротше.
Да.
Ще поки що не можу нічого сказати.
Угу.
Сподіваюсь, що запрацює. Так, і у нас, бачимо, вже у нас поклеєне, вже наче. Чи не поклеєно?
Скло.
А, ні. Чи поклеєно? Подожди. Ні, не поклеєно, треба буде поклеїти. Да. Ну, в общем,
А, все.
отака штучка, давай ми складемо і подивимось, чи воно ти там знімаєш, да?
Угу.
Як воно у нас ляже. Я зазвичай резинками не користуюсь е, <laughs> у всіх смислах цього е, питання.
Тому що.
Але, ну, тому що так не дуже швидко. Але так, щоб воно для зберігання, то можна і так от і.
Ага.
Бач? Джинкс. Дивись, навіть у нас цей мумудок під колір, да?
Угу.
Підходить. Все. Супер класний у нас е, покупочка вийшла, правда?
Угу.
Все. Грайте, вигравайте. Це Віоліті. Це